Добрий день! Сьогодні я покажу, як створювати найпростіші хмаринки слів, або їх ще називають хмаринки тегів, бо кожне слово має посилання в інтернеті, тому хмаринки тегів в сервісі WordArt. Мені подобається цей сервіс, бо можна ось до нього зайти в інтернет за цією адресою і, використовуючи вхід, спеціально не реєструючись, зайти, маючи аккаунт Google. Ось я заходжу, маючи аккаунт Google, і відразу перший раз в мене ще перепитає, як мене звуть, але другий раз вже буде відразу ось такий вхід і кнопочка «Створити новий WordArt». Створюємо. І нам відразу відкривається перша вкладочка зі словами, з яких буде складатися наша хмаринка слів. Ну, наприклад, я введу слова інформатика, наприклад, введу слово комп'ютер, ну, наприклад, введу слово програмування. І далі size. Я буду виставляти розмір шрифтів. Ось тут слід звернути увагу, що за замовчуванням всі слова будуть мати однаковий розмір. Але пріоритет, тобто важливість, в них різна. Тому, наприклад, ось для слова інформатика я встановлю розмір найбільший. Це буде перший пріоритет, це найважливіше слово. Слово комп'ютер буде мати, відповідно, наступний пріоритет, розмір трошки менше. Програмування ще менше. Далі, на що я хочу звернути увагу, ось у нас є кнопочка візуалізація, ми можемо подивитися, як це буде виглядати. В чому у нас виникає проблемка? Виникає проблема, що з англійськими буквами все відображалося, з українськими вже не хоче відображатися. Тому ми заходимо в фонт. Тут у нас йдуть різні шрифти. На що хочу наголосити, що більше шрифтів з українською мовою не працює. Особисто мені подобається ось цей шрифт. Він, по-перше, працює з українською мовою, по-друге, він досить таки класичний і саме його і можна використовувати. І ось таким чином ми візуалізуємо і бачимо, що все працює. Отже, ми налаштували наші слова, налаштували, щоб відображалася українська мова, і тепер оберемо малюночок, у вигляді якого буде наша хмаринка. Ця хмаринка має показувати зміст, тобто малюнок ми беремо не будь-який, а такий, щоб він якось відобразив відповідно зміст нашої хмаринки. Ось, наприклад, зверніть увагу, що у нас тут є і тваринки, і різноманітні, і ось тут можна познаходити дуже багато чого.
Ось у нас тут є і люди, от школа. Школа, я ось такий оберу малюночок для нашої хмаринки. Візуалізую, подивлюся, як це буде виглядати. Ось таким чином це буде виглядати. До речі, для кожного слова ще можна встановлювати ось кольори. Ось колор я обираю, відповідно, для одного слова синенький, Apply, підтвердити, для іншого, наприклад, можу обрати зелененький, підтвердити, і для третього, наприклад, ось такий, щоб залишитися в одній кольоровій гамі більш-менш. Ось таким чином. Далі. Що у нас тут ще є? Є напрямок тексту. Його, ну, я б не рекомендувала змінювати, залишити б на горизонталі. І у нас ще є style. Тут теж можна робити певне налаштування. Але ми говорили про те, що можна створювати не просто хмаринку слів, які окремі ось у нас слова, а хмаринку тегів. Тобто кожне це слово буде відповідно посиланням в інтернеті, де у нас буде розкриватися зміст цього слова. Ось ми обираємо Option, і тут у нас є Links, посилання. Ми обираємо ось. І обираємо відкривати наше посилання в новому вікні, щоб наша хмаринка не зникала, коли ми будемо використовувати посилання. І закриваємо Close. Значить, зверніть увагу, після цього у нас з'явилася порожній стовпчик, порожня колонка з лінками. Яким чином можна їх заповнювати? Ось беремо перше слово "інформатика", заходимо в Google і ми можемо отримати посилання. Що б радила? Радила б використовувати Вікіпедію або перевірені сайти, будьте з ними обережні. Ось я беру наше посилання, копіюю його Ctrl-C і переходжу, вставляю ось в лінк. І ось таким чином я можу візуалізувати пояснення до кожного терміну. Беру комп'ютер, знов вставляю, знаходжу, що у нас таке комп'ютер. Ось, будь ласка, є посиланнячка, повертаюся до і вставляю відповідне посилання. Програмування. Аналогічно. Ось в мене буде програмування. І що таке програмування? Беру посиланнячка, копіюю, вставляю. Візуалізую.
Як це буде тепер виглядати? Зверніть увагу, що виглядає так само, але якщо я буду натискати на слово відповідне, в мене поряд буде відкриватися ще одна вкладка, на якій буде це слово пояснене. Я завжди можу повернутися, натиснути на інше слово і відкрити. Ось таким чином. Обов'язково не забуваємо натискати на кнопочку Save, зберігати. І як поділитися відповідно нашою хмаринкою. Ми обираємо, ось тут у нас є лінк. Обираємо лінк. І ми спочатку маємо зробити нашу хмаринку доступною, бо вона була лише в нашому кабінеті, щоб до неї могли заходити. Натискаємо Make Public. І ось у нас є наше посиланнячко. Ми можемо його скопіювати. Ось в будь-якому віконці використати це посилання, і воно нас відправить на нашу хмаринку. І тут ми можемо знову ж таки повністю користуватися всіма перевагами з посиланнячками. Зверніть увагу, що якщо я повернуся до мого кабінету, ось в мене з'являється моя хмаринка, я можу її перейменувати, скопіювати, видалити, робити відповідно, як зі звичайним файлом відповідні дії. І потім я можу з мого аккаунта вийти. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що такий простий сервіс вам теж буде до вподоби.